Привіт, малята! Пригадайте, яка зараз пора року? Так, осінь. Восени тваринки вже майже закінчили приготування до зими. А до нас сьогодні завітав зайчик. В нього є трохи часу, він хоче з нами пограти. Пограємо разом? Привіт, малята! Я зайчик. Подивіться, які в мене вушка і хвостик. Я люблю їсти морковку. Хрум-хрум. Повторіть зі мною. Хрум-хрум. Хрум-хрум. А ще я люблю стрибати. Стрип-стрип. Повторюйте за мною. Стрип-стрип. Давайте пограємо гру, де заховався зайчик. Зайчик за ялинкою. За капустою. За гарбузом. За листком. Молодці! А зараз давайте разом затанцюємо. Вставайте на ніжки. Зима близько. Ось і моя шубка стала біленька та гарненька. Мені час бігти. Дякую, малята, що пограли зі мною. Скажіть пока-пока.